Якщо в тебе суха та чутлива шкіра голови, купуй цю сиворотку від Obsessed. Це ефективна заспокійлива сиворотка для чутливої або подразненої шкіри голови. Вона працює як швидка допомога при дискомфорті, підтримує баланс шкіри та її мікрофлору. Має pH 5,0, це фізіологічний рівень кислотності для здорової шкіри. При нанесенні на шкіру голови швидко висихає, дарує ефект легкої прохолоди, має антисептичний ефект, допомагає позбутися почервоніння, вирівнює pH шкіри і знімає дискомфорт. Містить екстракт центели азіатської, це потужний заспокійливий компонент, що має відновлюючі властивості, заспокоює та знімає подразнення. Екстракт шиїтаки захищає шкіру від зовнішнього впливу агресивних факторів. Екстракт зеленої ікри, морських водоростей, екстракт чорного труфелю і питаю мають антиоксидантний ефект, регенерують та підтримують здоровий баланс шкіри голови. А також стимулюють мікроциркуляцію, кровообіг, живлять волосяні фолікули, що в свою чергу зміцнює волосся. Застосовуй при свербіжі, подразненні, почервонінні шкіри. Після фарбування волосся, при сухості та стягнутості шкіри голови, при схильності до себорейного дерматиту або чутливої шкіри, а також після сонячного впливу або будь-яких хімічних процедур. Не рекомендується при дуже жирній шкірі голови, при відкритих ранах і сильному подразненні. Спосіб застосування. Розділіть волосся на секції, по проборам нанесіть сиворотку і масажними рухами розподіліть по всій поверхності шкіри голови. Можна використовувати щодня як на вологе, так і на сухе волосся. Змивати не потрібно.